Сьогодні я хотів би обговорити тонкощі ловлі щуки, а також те, як вивчення наведених далі принципів може покращити ваш улов. За роки риболовлі я виявив закономірності і засвоїв уроки про все, починаючи від того, де можна знайти щуку в будь-яку пору року і закінчуючи температурою води, погодними умовами, які можуть впливати на те, як я вибираю певні приманки, або особливості проводки. Протягом останніх 5 років я щороку ставив собі за мету зловити 100 щук. Минулого року мені вдалося зловити 121 рибу з 17 різних місць, включаючи річки, канали, водосховища. Я кажу це не для того, щоб похвалитися, а для того, щоб підкреслити, що після того, як я постійно ловлю велику кількість риби, помітив певні закономірності, які повторюються з року в рік, і якщо ви зосередитеся на цих закономірностях і вивчите їх, ви точно будете ловити більше щук. Тож давайте почнемо з біології та загальних правил, яких я дотримуюсь протягом року. Причина, по якій я почав з біології, а потім детально обговорю річний цикл щуки, полягає в тому, що значна частина успішної ловлі щуки полягає в правильному вибраному місці. Тож незалежно від того, чи це велика річка, водосховище або озеро, на яке ви націлені, знання того, що шукати і в яку пору року, значно зменшить кількість ваших невдач. Щука агресивна і має тенденцію збиратися в певні групи на певних ділянках водного шляху, тому її відносно легко зловити. Що не так легко зробити, так це знайти її. Щука є провідним підводним хижаком у більшості прісноводних систем. Вона має багато органів чуття, які використовує для полювання, але найважливішим з них, без сумніву, є зір. Звідки ми це знаємо? Шляхом простої дедукції, якщо водойма каламутна, щука, як правило, не буде клювати у великій кількості. Це дуже важливий момент, до якого ми повернемося пізніше. Коли ви думаєте про приманку для щуки, не думайте про смак або запах, не думайте про звук, а думайте про видимість. Також потрібно враховувати пору року. Загальний цикл поведінки щуки виглядає наступним чином. Коли вода тепла, вище 14 або 15 градусів, щука роззосереджується і рухається вгору і вниз у товщі води, досліджуючи малі і середні глибини, часто зарослі бур'янами, в пошуках засідки на рибу, яка також роззосереджується в цей час року. З пониженням температури води щука почне інтенсивно харчуватися.
Чим більше температура знижуватиметься, тим більше щука і здобич будуть збиратися в більш глибоких, стабільних з точки зору температури і кисню водах, які менш схильні до впливу різних погодних змін, що спостерігаються взимку. Коли вода досягає менше 14 градусів, щуку варто ловити, в неї починається той самий осінній жор. Отже, перейдемо до техніки ловлі. З усіх хижих видів риб, що водяться в Україні, щука, безумовно, є найбільш агресивною. Звичайно, бувають дні, коли вона хитрує, слідкує за приманками, а не бере їх, не підходить до приманки і так далі. Але в більшості випадках, якщо інших хижаків складно зловити, я б все одно поставив гроші на те, що зможу зловити щуку. З цієї причини я завжди намагаюся починати риболовлю з позитивного настрою. Під позитивом я маю на увазі ловлю на приманки більшого розміру, в середньому швидкому темпі, на середній глибині і за винятком випадкових пауз для стимулювання клювань. Існують і інші способи проводки, які дають хороші результати, і я обговорю їх далі, але мій метод завжди буде позитивною проводкою. Існує три основних типи приманок, які я використовую для ловлі щуки, і для кожного з них є свій набір обставин. Ось ці три типи. Перший – це агресивний силікон. Друге – це силікон з більш витонченою грою. І третє – це приманки по типу воблерів і колибалок. Під агресивним силіконом я маю на увазі тип приманок, які мають великий хвіст, товсті зап'ястя до хвоста, великий розмір 15-20 см. І найголовніше – ефект body roll. Це коли хвіст і тіло одночасно крутяться в протилежних напрямках. Без сумніву, це тип силікону, який створює найбільшу кількість вібрацій у воді. Але що більш важливо, візуально є найбільш привабливим, оскільки черевце і хвіст постійно миготять туди-сюди. І якщо згадати, що я говорив про те, що щука використовує зір як основне відчуття при годуванні і її природну агресивність, то приманка, яку найлегше помітити, і є найрезультативнішою. Однак є багато обставин, за яких агресивний силікон не буде найкращим варіантом, тому в такому випадку я шукаю силікон з більш витонченою дією. Для мене це, як правило, тонші приманки з меншими лопатами або твістери. Я обираю набагато менший розмір, зазвичай 10 або 12 см. І кожного разу, коли риба реагує погано, я веду приманку з набагато повільнішою швидкістю.
Шукайте приманки, у яких лопать виглядає як тонкий пластиковий диск, прикріплений до тонкого кінця хвоста. Вони, як правило, мають високочастотні вібрації, але не збурюють велику кількість води і не посилають сильних сигналів. Три основні обставини, за яких я обиратиму тонкі приманки, є наступними. Це дуже прозора вода, видимість більше 1,5 метра часто робить рибу настороженою. Тому агресивні приманки можуть бути просто занадто, а ось тонка приманка може викликати реакцію. Друга обставина – це холодна вода. Коли температура води опускається нижче 8 градусів, щука стає млявою. У ці холодні дні щука, як правило, проявляє активність у перші і останні години дня. Всередині дня щука може бути дуже пасивною, оскільки вона просто стоїть, часто притиснувшись до дна. Зрозуміло, що вона не завжди активна. Якщо ви використовуєте агресивні приманки, то, як правило, вам доведеться знову чекати активності щуки. Перехід на меншу приманку або більш пасивну може викликати реакцію у пасивної риби. І третя причина – це сильний риболовний пресинг. У водоймах, де великий пресинг, бувають рідкісні дні, коли умови ідеальні і велика кількість риби буде годуватися. Але моя головна порада – зменшити розмір приманки і ловити рибу набагато більш пасивно. Я зловив більше щук на приманки 10 або 12 см, ніж на приманки будь-якого іншого розміру. Протилежністю цьому можуть бути водойми, де дуже мало рибаків. Там потрібно використовувати приманки не менш 15-20 см. Але в наших водах з сильним пресингом менші приманки 100% приносять більше риби. І тепер розглянемо останній вид приманок – це воблери. Вони гарні тим, що можуть бути універсальними. Вони можуть працювати як в теплій, так і в холодній воді, але перевагою номер один для цих приманок є їх здатність призупинятися під час паузи. І в певні дні це може бути абсолютно вбивчою технікою, завдяки якій ви можете подвоїти або потроїти улов, якщо ви зможете зробити правильну проводку. Класичним прикладом для мене є весна. Температура води підвищується, але все ще дуже холодна, і щука починає виходити зі своїх глибоких зимувальних укриттів і шукати їжу на мілководді. Особливо, коли починають з'являтися водорості. А в перші теплі сонячні дні можуть прогрітися мілководдя. У цьому випадку наявність приманки з невеликою вібрацією може бути корисною, але щука все ще в'яла і може бути не повністю готовою до переслідування приманки, тому твічинг може бути найкращою подачею приманки. Якщо більшість покльовок припадає на паузи, це свідчить про те, що ви правильно ловите в цих умовах, і саме за таких обставин риба точно виведе з гри, скажімо, силіконову приманку на рівномірній проводці. І наостанок, щоб завжди бути з рибою, знайдіть правильний горизонт ловлі. Незалежно від того, де ви перебуваєте, на річці чи водосховищі, слідкуйте за глибиною, на якій ви ловите рибу. І я маю на увазі не лише мілко чи глибоко. Звертайте увагу на те, де ви отримуєте удари в товщі води. Ви зробили лише 3 оберти на котушці після того, як ваша приманка впала на дно, і у вас було 2 таких клювання сьогодні, і всі щуки з п'явками. Це означає, що вони глибоко, близько біля дна. Або ж ви отримуєте клювання відразу, як тільки приманка попадає в воду, значить вона не глибоко й активна, тож і рибалити треба відповідно. Це одна з моїх переможних стратегій. І якщо ви зіткнулися з проблемою, коли щука переслідує вашу приманку і не хоче брати, спробуйте її спровокувати. Я користуюся таким правилом. Якщо температура води більше 10 градусів, в таких випадках я прискорюю проводку. І це провокує рибу. Якщо температура води менше 10 градусів, то я навпаки сповільнюю проводку, що також провокує рибу.